Природа наділила хребет великим запасом міцності. Ми можемо витримати чотириста кілограмів вертикального навантаження. Але при цьому нам легко вдається зламати надміцний каркас нашого організму. Як? До вашої уваги шкідливі поради від нового погляду. Псуємо власний хребет разом. По-перше, назавжди забудьте про спорт. Він вам взагалі не потрібен. По-друге, на роботі виберіть найбільш незручний стілець. По-третє, ніколи не провітрюйте приміщення. Навіщо? Працює кондиціонер.
Мы с вами сидим, около нас кондиционер. Мы сидим под кондиционером летом, у нас реактивный миозит. Первая причина боли.
І ще, по дорозі додому накупіть продуктів і обов'язково складіть їх в один величезний пакет. Потім виключаємо з раціону молочні продукти, кальцій нам не потрібен. Все зробили? Чудово! На вас уже чекають в лікарні. Наш стиль життя не залишає без роботи нейрохірургів та ортопедів. Тільки в Сполучених Штатах ці люди заробляють на хворих спинах американців тридцять мільярдів доларів на рік. В Україні таку статистику ніхто не веде, але наші операційні нагадують справжній конвеєр. Тут працюють щодня і по дванадцять годин на добу.
Перша операція на хребті відбулася у вісімнадцятому сторіччі. Тоді з хребцевого каналу пацієнти видалили кулю, бо часи були неспокійні. Війна. Сьогодні, хоч і тихо, утім операційні все одно вимушені працювати, немов конвеєр.
Сьогодні, звичайно, медицина зробила величезний крок вперед. І якщо ви прислухалися до наших попередніх порад і таки вибили свій хребет, тут вас можуть буквально зібрати докупи.
Викривлення хребта, скажімо, передбачає для хірурга повний демонтаж всіх структур природних, тобто м'язів, зв'язок під час операції. А так як хребет – це, ну, структура досить велика, тобто це розріз на, на цілу спину, це шести-восьмигодинна операція, а тоді монтаж конструкції металевої, коли треба цю людину, скажімо, після цього демонтажа зібрати вже докупи наново, от, в, в тій конфігурації, яку, ну, яка мала би бути цій людині закладена природою.
Після операції довгий і болісний реабілітаційний період. Хоча трапляються випадки, коли навіть тут люди знаходять своє щастя.
У нас була операція. Операція йшла вісім годин, виправлення сколіозу. На другий день на тумбочці біля цієї дівчини в реанімації ми побачили букет квітів і запитали, а чий ж це букет квітів?
З'ясувалося, що хлопець побачив дівчину, коли ту везли на операцію.
Он говорит: я Виталик, вот я вас увидел пять секунд проходящий мимо, я все о вас знаю, всю вашу проблему, и можно ли вот с вами познакомиться? И вот как месяц дружим, общаемся.
Чого тільки в хірургічних відділеннях не трапляється, начебто і не пологовий будинок, а поступила одна людина, а виходять дві.
шістсот шістдесят чотири особливі точки на нашому тілі – ось все, що потрібно знати, аби вилікувати будь-яку хворобу. Принаймні, китайські цілителі переконані, ставиш голку в потрібному місці, і пацієнт вже почувається як нова копійка. Зараз дізнаємося, як працює стара східна методика з українськими спинами.
Схід – справа тонка, як голка майстра акупунктури. Тому не дивуйтесь, якщо на прийомі лікар буде цікавитись високими матеріями вашого життя.
Небо, земля и человек. Три аспекта. Поэтому, когда он начинает лечить людей, ну, э, он думает, как влияли небо и земля на человека.
Три года я пыталась избавиться от этой болезни. Она то исчезала, то опять появлялась. И ортопедия, и мануальная терапия, и неврология, и все врачи достойны. Я не хочу умалять заслуг и достижений, но, тем не менее, единственное, кто мне помог и направил на русло выздоровления, это <clears throat> Центр китайской медицины.
За стародавніми методиками майстер вводить у біологічно активні точки голки. За традицією, срібні голки забирали зайву енергетику, золоті додавали. Сьогодні ж використовують лише сталеві, так дешевше. А ефекту срібла та золота досягають за допомогою так званої гальмівної чи стимулюючої методики подразнення.
Больно?
А тогда ставь иголка, немножко должна боль. Да, Тогда иголка заходит в тело через кожное это нерва, ну, по современному, ну, чуть-чуть чувствуется.
Начал меня крутить, вертеть, <laughs> во-первых, как хотел. Ломал меня сначала, чтобы понять, откуда идет э, защемление было седалищного нерва. Это такая боль непереносимая, необъяснимая. Это э, небо рушится тебе на голову.
Майстер переконує, що акупунктура здатна впоратися з будь-якою хворобою, в тому числі з болем у спині. І, що цікаво, лікарі традиційної медицини підтримують його.
Вона, вона має право на життя, але це мають, мають проводити професіонали і, напевно, люди, які, де цей метод зародився. Тому що, ну, ну зрозумійте, коли е, Китай, от, е, там десятками років вчаться, передається по спадковості це, ці, ці методи лікування. Ось, е, і то не завжди є певні успіхи, а в нас проводять курси місячні, півтора місячні, вже після цього виходять фахівці акупунктури.
І після коротких курсів свіжий акупунктурщик може наробити чимало бід.
Я найменше кажу, це підвищення тиску, те, там, порушення кровообігу, навіть серцеві напади.
Лікування болю іншим болем. І якщо вас не лякає така ідея, і ви знайшли хорошого майстра, який бажано проходив стажування в Китаї, можете сміливо лягати під голки. Он в Америці акупунктуру вже навіть визнали традиційним методом лікування. Ви можете позбавитись болю просто зараз. Цей дивомасажер розроблено найкращими фізіотерапевтами світу. Вібрації, що сприяють розслабленню м'язів, розсмоктуванню жиру та бадьорять розум. Такі оголошення ми чуємо та читаємо щодня. Навколо вашої спини вже розгорнулася ціла індустрія. Масажери, масажні крісла і масажні ліжка. Аби нам було добре. Новий погляд вирішив дослідити, чи можуть ці сучасні пристрої зашкодити чи навпаки допомогти нашому здоров'ю. Розпочнемо з маленьких, але якщо вірити маркетологам, дуже корисних міні-масажерів. Ви носите їх під одягом або чіпляєте до сидіння в автомобілі. І вони вібрують, вібрують і ще раз вібрують.